Добрий ранок, друзі. День перший. Ми вирішили не маркеритись на самому старті. Закинули 4 палички, так би мовити, на дурника. На різних дистанціях, так трошки веєром. Ось. Був у нас вже перший пік, буквально там хвилині на 10-й. Ось, але вирішили, що палички полежать годинку. Якщо нічого, тоді вже будемо маркеритись, шукати наші перспективні точки, годуватись і ловити там, де погодували. Це в нас перший день. Як ви вже знаєте, це озеро Прилбичі, Кубок Львова. Зібралось близько 30 серйозних команд. В нас 3 зони. Ми знаходимося в зоні С. Це я вам покажу, що тут карту водойми, плюс ви побачите кадри з коптера, можливо, навіть прямо ось тут зараз. І побачите, де ми знаходимося. В нас по праву руку дамба, з правої сторони в нас є двоє сусідів, і з лівої сторони в нас є двоє сусідів. В цьому відео я достатньо багато вам покажу про нашу логістику, про наші снасті, тому що снасті сьогодні не наші, тому буде цікаво про них почути, побачити. Покажу вам все ж таки наші палатки. У нас тут 4 доби, тому інформації буде супер багато. Не обов'язково не забувайте підписатись на канал, поставити лайк і написати коментар. Полетіли!
Ранкова кавуська та ранковий чайок — це саме таке магія якась перед першою клюванням зранку на старті змагань. Воно придає якоїсь енергії, ти розраховуєш, як то буде 4 доби відбуватися на цій водоймі, в цій в команді. І багато роботи попереду. Ну і багато випробувань. Тому починаємо.
Everybody in the World blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, some losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
140, там метку викинув на 5 метрів, хай вона там і буде.
Я поняв, вона вилетить трошки, да.
Це 40 цих колишків потрібно. Це 160, що була. І десь 42-43. Тож теж метка, щоб розуміти, наскільки далі ми ловимо.
Тобто дві ставимо метки 160, одну метку 140 і одну метку 142, 145.
Да, десь так. Ну, зараз я право ще максимально кину, подивлюсь, може воно ще правіше прижата ця точка. Може хтось з іншого сектору максимально вліво возив. І потрібно там знайти якесь більш жорстке дно. Ну що до берега нічого немає зовсім. Ну.
Pull back the curtain and you'll see the different vermin. We all have different burdens that all seem to cause disturbance. Yo, so do me a favor, don't treat me like a neighbor. Don't need the different flavors of your problems just to savor. I've got my own issues, I need a comb to get through. Don't need to groan with you, just go get your own tissue.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
Чуєш, Сереж, а як воно було? Як воно клюнуло?
А ну покажи.
Коментуй.
Отак прийшов, погладив. О!
Поїхала.
Поїхала! Бачу ліву палку. Я хує. То так два рази треба пройтися і воно піде.
А я туди 4 сутки будеш ходити. Туди-сюди, туди-сюди, Америку, тяни сюди, тяни сюди.
Друзі, поки в нас творча пауза між клюванячками, проведемо вам екскурсію по нашому сектору. І паралельно ще зараз зважимо рибку. Давайте, мабуть, так як судді вже прийшли,
Віталій?
проведемо спочатку зважування. Поїхали.
Ти хороший такий, да?
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough.
Друзі, як і обіцяв, покажу вам нашу логістику по сектору. Отак з краю сектора ми припаркували бус якраз по межі сектора. Тут в нас стоять одні запасні вудлища. Там ще й інші, але я потім вам їх покажу. Тут майже ми все варили, мішали корм. Тут всі були приготування. Спотстанція в нас виходила в центр. Тут в нас був мат, який так і не задіявся жодного разу. Заброди, в яких рибу ми повинні були забирати. Один родпод. Зразу можемо два слова по снастям. Ми використовували реми сімерки і використовували пурісти XTF. Зараз покажу вам також. Всі катухи майже 5500 Shimano Ultegra CI4. Тут такі самі катухи, тільки є ще одна магнезька. Shimano Magnesium 24-го року. І теж стоять тут реми. Це в нас, ну, фактично такі були днівні палки, тому що вночі ми рухались ближче до кормової точки, тому кидали пурістами. Тут у нас знову ж таки запаски, ще один рем на магнезіумі, пурісти. Є ще Fox 1 X5, Горизонт. Пурісти, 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 пурісти. І те, що мені дуже сподобалось, ДНАшка. Sportex DNA. Сподова прикольна палка. Заберу собі таку. Прикольно. Так, давайте далі по логістиці. Тут у нас ще один також мат, в якому рибка хоча б іноді бувала.
Ось. Тут стоїть шатер. Це новий тюнінгований газеба. Він прикольний, камуфляжний. Все відкривається дуже класно, краще, ніж мій. Буде можливість, поміняю свій на такий. Ось, використовували його під спальню. Тут такий самий, як мій газеба. Використовували його під лабораторію і кухню. Весь сектор у нас застелений такою плотною клейонкою, і тут ще два коврика, щоб не ковзати ногами при закиді. Не знаєш, яка буде погода, тому готуєшся до всього. Ось, ну тут ми обідали, це трошки ще бардак з вчорашнього вечора не встигли поприбирати. Ну і наша з Льохою спальня — це Fox Retreat двохмісний. Я навіть не знаю, є він одномісний чи немає, але, коротше, Retreat. На мою суб'єктивну думку, сама краща палатка з Фокса і для спальні тим паче. В неї є ось така топова накидка. У Льохи тут флетлайнер, спальна система. В мене ерка, і спальник, і розкладушка. Єдине, що в мене спальник R3, а розкладушка R2. Тому що, ну, в мене ще є літній спальник R2, але то таке вже. Ще в нас є такий столик, Session Table називається він. Його і під кухню можна використовувати, ну і так в палатку замість тумбочки. Та й таке. Самий головний плюс, що я хотів вам розповісти на рахунок ретріта, це те, що в ньому повністю темно. Якщо ти посеред там дня вирішив поспати, і ти не можеш виспатись через те, що тобі занадто світло. Ось так, я, бачите, закрив. Все. Повна темнота. Іноді десь якісь там ви можете бачити просвіти, але це чисто через те, що щось не до кінця закрито. І це я закрив тільки одні двері. Якщо закрити ще одні, то буде взагалі повна, повна, повна темнота. Оп. Так. Мені трошки навіть не подобається. Мені трошки навіть не подобається спати в ретріті. Тому що я не відчуваю, коли пора вставати вже. Тобто організм думає, що ще можна спати, бо ще темно. Тобто біологічний оцей, фізіологічний, біологічний ритм порушується. Якось так, друзі.
Друзі, бачите, як сталося. Відос гарний. Сподіваюсь, ви кайфанули, проставили лайки. Але рибки вийшло небагато. Стали ми в такий специфічний достатньо сектор. По водоймі він зветься 59-й. Сусіди зліва там пару рибок спіймали, сусіди справа пару рибок спіймали, може навіть чуть-чуть більше. А ми всього тільки пару. Ну, тобто всі більше, а ми тільки дві. Ось, власне, які ви на своїх екранах і побачили. На нашу думку, ситуація просто яка? Або, ну, два моменти, да, є, можуть бути. Або до нас там були кораблісти, позавозили Бог зна куди, і тому рибка до нас ближче не підійшла. Це раз. І варіант другий – це те, що просто сектор не весняний. От зараз там трошечки вітер, ну і плюс погода, ви бачили, штіль. 3 сутки штіля. Це не погода для Прилбич, реально. Я хоч і не багато разів був на Прилбичах, але скажу вам на 1000%, що на Прилбичах це єдина водойма, де всі моляться, щоб був сильний вітер, дощ і хрінова погода. Бо те, що погано для риби, те, що погано для людини, добре для риби. Така ситуація, друзі. Поки ви дивитесь це відео, ми зараз вже знаходимось на чемпіонаті і Кубці України з карпової ловлі. І це відео ви скоро побачите, дуже скоро. Я ще до кінця не знаю, чи буде в нас окремо один відос кубок, окремо чемпіонат, чи може я взагалі там буду сипати швидше, динамічніше. Будемо бачити по часу. Тому що я в основний склад команди не попав, мало каші їв, ось, і не дуже далеко кинув на відборах, як ви пам'ятаєте. Тому буду ходити по берегу і дивитись, що там роблять наші конкуренти. Потім вам поясню якраз в тому відео, в чому все ж таки важливість цієї задачі, цієї роботи. Тому, як завжди, друзі, підписатись, поставити коментар, верніше поставити лайк і написати свій коментар. Побачимось!